Чи лишиться Україна без підтримки Сполучених Штатів і чи не лишилися ми вже без неї? Яка історія конфлікту між США та Європою? Чи буде загострення між двома континентами? Також говоримо про це все разом в контексті мирного процесу, чи досягне чогось Дональд Трамп або ж буде продовження воєнних дій в Україні. Про це все говоримо в форматі 2 по 2 на Третій світовій. Я вас закликаю підписатися на наш канал, поставити вподобайку відео, прокоментувати це відео для того, аби воно просувалося алгоритмами Ютубу і правильний український контент розвивався, рухався вперед. Мене звати Андрій Ткачук, це Василь Пехньо. Ми розпочинаємо.
І ти забув сказати ще дуже важливу тезу на початку з приводу тем, які ми будемо обговорювати. Якими океанами омивається Крим? Для тебе це може здаватися дивовижним, але Дональд Трамп в свіжому інтерв'ю сказав, що Крим омивається океанами з чотирьох сторін. Отака от історія.
Угу.
Тобто я думаю, що ми зараз...
Це наша мрія, аби Крим умивався одним великим океаном по схід від нас.
Я підозрюю, Андрію, що ми зараз переживаємо, знаєш, стадію зимового важкого загострення Дональда Фредовича.
Можливо, він її реалізовує. Він давно не грав в гольф, мені здається, він давно не відпочивав.
Є в нього зараз важке загострення, і якщо дивитися все те, що відбувається, от давай я спробую там розкласти свій погляд на ту картину там світу дипломатично-мирних домовленостей, які ми спостерігаємо.
Давай так, вводимо в курс справ, що стається.
Да.
Трамп тисне на Україну, аби ми віддавали території і добровільно виходили з Донбасу. Про це пише низка американських ЗМІ, зливають цю тезу. Я думаю, що, можливо, і руками росіяни її зливають, але сам факт тому, що її зливають, і сам президент України Володимир Зеленський підтверджує, що по питанню територіальної цілісності немає компромісу ні з Росією, ні з Сполученими Штатами. І самі росіяни неодноразово наголошують, що наша вимога, вимога росіян, щоб Україна покинула Донбас. Це є ключовий момент, тригер, який стоїть між усіма. Ми на нього не йдемо, росіяни його вимагають, Штати кажуть рухайтесь.
Мені дуже, дуже, дуже цікаво, мені дуже сподобалося, в лапках сподобалася цитата, заява адекватної людини, генерала Келлога, який на вихідних сказав: ми так близько до миру, ну 10 метрів до завершення війни, просто 10 метрів. Тільки всього-навсього не вирішено питання контролю над ЗАЕС, виходу українських військ з Донбасу. Ну, взагалі херня питання.
Всього-навсього.
Всього-то на всього. По суті, це єдині питання, які є головним каменем спотикання, але ми дуже близько. Ми настільки близько. І ще він забув сказати про гарантії безпеки, хоча б якісь. Але ми настільки близько, що от ми вже майже на фінішній прямій, насправді.
Ну, але дивися, і Кирило Олексійович Буданов сказав, що в лютому може відкритися якесь вікно можливостей, і ми зможемо говорити про настання якогось миру. Але якогось, це я навіть це слово вживаю і сам розумію, що це не окей навіть це слово, розумієш, використовувати як характеристику мирного процесу. Мир або є справедливий, тобто, а що таке справедливий мир? Це принаймні зупинка по лінії бойового зіткнення. Ну, це нормально.
Я не розумію, до чого, я розумію, точніше, до чого схиляє нас Дональд Трамп. Він схиляє нас до того, аби ми поступилися будь-чим, аби задобрити росіян, аби росіяни припинили війну, тому що все залежить в цьому числі, чи буде задоволена Росія з боку Трампа. Він так на це дивиться. І росіяни лише можуть зупинитися. Не ми ведемо війну, не ми її почали, не ми просуваємо, не ми атакуємо російські території, ну, наразі. І, відповідно, не ми сьогодні є локомотивом цього воєнного конфлікту. Це є Росія, і Росія має зупинитись. Це все дуже класно звучить, це все дуже правильно і справедливо звучить. Але війна – це війна тоді, коли не все йде справедливо, не все йде так, як ми собі думаємо. Ворог хоче поглинути нас, ми хочемо захиститися, в цьому і суть конфлікту, один з елементів. І сам факт того, що з Донбасу ми нікуди не вийдемо, лишається тут. Я не вірю, ну я просто, ти хоч мені що хоч говори, я не вірю в те, що нас на це переконають і зламають. Я не бачу на це підстав, щоб це сталося. Відповідно, Трамп не бачить підстав по-іншому з нами працювати і, відповідно, загрожує нам тим, що, я так розумію, ми припинимо отримувати якусь підтримку від Сполучених Штатів. Але за аналітикою низки інституцій, робили наші колеги з Тарас Григорович повідомляє на аналізі і на даних одного з американських інститутів вивчення соціальної думки.
Ну, це Кільський, це Європейський Кільський економічний інститут.
Європейський, перепрошую, та, це ми про інше, про Рейгана я думав, про рівень підтримки, але це окрема тема, я перепрошую.
Угу. Угу.
Кільський, та, Європейський інститут, який визначив, що американська підтримка з першого кварталу 2025 року фактично знівельована. І як би ми ж воюємо?
Ну, і немає. Ну, за часів Дональда Трампа немає безкоштовної американської підтримки.
Це відчувається.
Є тільки купівля.
Це відчувається на полі бою. Ми бачимо, що в цьому році це відчувається. Але чи ми в патовій ситуації? Ну, я б не сказав.
Дивись, перше, що я би хотів, от поки ти говорив про бажання Дональда Трампа нас змусити до миру, що ми зараз спостерігаємо на міжнародно-політичній мапі останнім часом? Розпочався конфлікт між Таїландом і Камбоджею. Дуже серйозний конфлікт, де нам ледь не називають про те, що Таїланд уже фактично захоплює, поглинає Камбоджу.
Камбоджу.
А це один із тих конфліктів 8, 9 чи 999, який закінчив Дональд Трамп. Ізраїль постійно виникає, розгоряється нове полум'я, і воно ще, думаю, що не згасло на Близькому Сході. Тобто
Думаю, що за каденції Дональда Трампа ми ще побачимо новий виток і розвиток ізраїльського конфлікту.
не зупинив він жодної війни. Ну, тобто, якщо війни ламати через коліно, без вирішення концептуально причин, якщо просто ставити собі галочки в заліковку, що я закінчив війни, воно отак от відновлюється. Це перше. Тобто ми всі свідомі того, що той сценарій, який нам зараз пропонується, він неможливий, тому що він просто відновить новий виток війни. Друге питання. Що зараз відбувається? У мене складається якесь таке чітке враження. Я минулого тижня дуже так агресивно тобі говорив про те, що нам зараз дають американці, тому що, ну, реально, вони трошечки підзадовбали, і вони, як показує практика, вони підзадовбали взагалі увесь європейський континент, тому що коли в перехопленнях розмов, які нещодавно були злиті Дершпігелю, там є Всі європейські лідери, і Макрон, і Мерц, і Стармер, вони всі говорять, що США виставляють Європу і Україну на лоха, грубо кажучи. У мене складається враження, що якась є чергова, от після цієї хвилі переговорів, після поїзду Кушнера, зятя Трампа і Віткофа до Москви, склалася нова конфігурація, де кацапи щось продають. Да, окей, навіть не продають, дають хабар.
Є таке відчуття.
От вони готові дати хабар в якомусь виді.
В якомусь вигляді. В якому ми не розуміємо.
В Арктиці, ще в чомусь. Якийсь хабар дають американцям. І це дуже цікавить Дональда Трампа на його рівно персональному інтересі. Тому що коли людина, будучи президентом Сполучених Штатів, його молодший син раптом стає там біліонером, мільярдером, грубо кажучи, так, на питанні регуляції, які з'являються або зникають у Дональда Трампа в питанні криптовалют, то виникає питання щодо, ну, чесно, він себе трохи веде як Яник. Отакий для сім'ї працює. І Кушнер зять їздить на переговори на купі-продай з Москвою.
Хто він такий взагалі? Чого він має їздити?
Ну, от, довірена особа. Ну, тобто, це чисто як сім'я Януковича. Пам'ятаєш, як у нас було в Україні? От, типу, сім'я керувала фінансами. Був Курченко, який був гаманцем сім'ї, був Саша стоматолог, який так само вирішував всі питання.
Був гаманцем? Так.
І це трошечки такий сімейний подряд. Складна ситуація, безперечно, що складна ситуація. Зараз нове чергове загострення у Трампа. І в мене складається враження, що йому персонально щось пообіцяли росіяни. Європейці зараз в цьому контексті дуже стали обережними з Трампом, тому що за останній час все більше і більше з'являється сигналів того, що Європа розсварюється, дуже конкретно розсварюється з Штатами, тому що нещодавно відбувалася зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО, і на ній був присутній замдержсекретаря США, який розкритикував європейців, країни НАТО, в тому, що вони збільшення ось там відрахувань зі свого ВВП в оборонні бюджети країни вкладають, мовляв, не на закупівлю американської зброї, а на розвиток власних джерел військово-промислового комплексу.
Та це один із наріжних конфліктів, я вважаю, між Штатами і Європою, який зараз виникає.
Це взагалі зараз дуже, дуже основний, дуже важливий аспект, тому що в це впирається багато чого. Отже, що бачать європейці? Що завжди США продавали для Європи? Безпеку. Після Другої світової війни США продавали безпеку. По суті, США – це як був світовий гегемон після Другої світової війни. Я всім рекомендую прочитати книжку про Європу як велику шахівницю геополітики Збігнєва Бжезінського, американського радника з президентів кількох одразу, здається, з питань національної безпеки. Він поляк за походженням, але Бжезінський, ну це вже зараз відоме ім'я в американській політиці. І він говорить, що, от, наприклад, після Другої світової війни склалася конфігурація, коли було два гегемона – США і Радянський Союз.
І хто би отримав перемогу в боротьбі за світ між ними двома, той би володів фактично що світом. Союз намагався всілякими методами кудись там пролазити. Він намагався пролізти в Корею. Так виникла Корейська війна. США заблокували фактично, що цю, так скажімо так, поставили по 38-й паралелі, була поставлена стіна. На заході була Берлінська стіна. На сході, точніше на півдні, коли Радянський Союз почав лізти в Афганістан, США підтримали сили опору Афганістану, і так зупинилася афганська війна руками США проти Радянського Союзу. Тобто вони намагалися всіляко блокувати їхнє ось це от розростання Радянського Союзу. В підсумку, не допускаючи при цьому
Близький Схід — аналогічна історія, підтримка Ізраїлю.
в межах, скажімо так, цього концепту холодної війни, вони не допускали стику між собою, але при цьому блокували зусилля одне одного. США виявилися успішнішими. Запропонували гонку озброєнь, совок лопнув, імперія лопнула. США виявилися більш яскравими в цій боротьбі. І після розпаду Союзу у нас виникла одна велика світова, такий великий гегемон – Сполучені Штати, які почали впливати на всю політику всього світу, по суті, що. І от вони, впливаючи до сьогодні на політику тієї ж Європи, тому що так склалося, вони були гарантом насамперед безпеки Європи. Але зараз, останнім часом, зокрема за каденції Дональда Трампа, США перестали бути гарантом безпеки. Вони перестали торгувати безпекою. Вони стали небезпечними певним чином для Європи. І складається враження зараз, що європейці реально роздупляються в частині безпекового свого концепту. В тому, звісно, вони роблять це повільно. Нам би хотілося, щоб це було швидше. Але на ось цих от сигналах, які проявляються, реально є, як ти кажеш, ну, світоглядний конфлікт між США та Європою, тому що європейці хочуть вкладати зараз уже більше грошей в свою безпеку. Вони це зрозуміли, але вони не хочуть давати це американцям. Вони хочуть робити власні комплекси ППО, ракети і тому подібне.
І в них є спроможності, до речі.
Ну, є, не є, це вже таке, це вже наступне питання.
Та ні, ну є франко-італійський концерн.
Їм треба просто певний час розкачатися. Це по-перше. По-друге, вони не хочуть свої гроші виводити до США. По-друге, вони не хочуть навіть російські заморожені активи, які зараз є на європейському континенті, так само виводити до США. Вони хочуть більше робити для себе зброї, і в тому числі більше робити зброї для себе і для України. І це не подобається Сполученим Штатам Америки. Це їм не подобається. І на цьому фоні у них починаються конфлікти. На цьому фоні Трамп говорить, що як там європейці імпотентні, і вони тільки ці дивляться, як я розрулюю конфлікти, а він по факту не розрулює, тому що окрім бла-бла-бла, ну, він не робить нічого.
Пішли не туди. Слухай.
Він хоче просто хабар від Росії. Ось це те, що, мені здається, зараз він хоче. От така погляд на ситуацію.
Я думаю, що це так, і він близький до цього, тому що я думаю, що один з ключових моментів, про що передають Віткоффу, це той факт, що дійсно є якісь особисті вигоди для Дональда Трампа, який думає про власне збагачення і збагачення сім'ї. Він розуміє, що через 3 роки закінчиться його каденція, і він або когось з своїх наступників буде пробувати лишати, або я думаю, що, ну, Іванка Трамп активно працює у політичному сегменті, або ж це буде хтось з довірених осіб, на що він буде намагатися робити. Але І ключове те, що він дійсно розвиває бізнес сім'ї. Це бізнес наймолодшого сина в криптовалюті, де колосальні заробітки відбуваються в сім'ї. Навіть старший син вже випустив горілку, та, в Штатах Трамп водка. Тобто пішли методами російського путінки. Та? Тобто навіть це запозичив.
Ну, ментально йому позиція Путіна, в принципі, я думаю, що Трамп від цього кайфує.
Ментально Трамп народився не тій країні. Він би хотів би бути авторитарним лідером і все життя правити якось.
Я думаю, що він кайфує, коли бачить всі, як йому всі цілують руки. Я думаю, що він кайфує, як всі бояться Путіна. Він би хотів бути таким самим лідером. Він намагається сформувати Америку ось такого зразка, але Інститут Рейгана, про який ти згадував. Нещодавно це Рональд Рейган – це відомий республіканський лідер Сполучених Штатів, його портрет висить в Білому домі. І це, ну, видатний чоловік, видатний американський власне, президент. І багато по чому саме на нього мірялися, скажімо так, республіканський порядок денний, коли говорили там про ідеї республіканців, саме на Рейгана. Але Інститут Рейгана, та, власне, це я так <laughs> відмежування в історії зробив. Інститут Рейгана проводив нещодавно опитування серед американців, виявилося, що скільки там, 64%
64% американців підтримують надання зброї України. Це на 9% більше, ніж минулого року, коли були вибори.
і прагнуть перемоги України.
62% прагнуть перемоги, 64% кажуть, що треба давати зброю.
62. Окей, дві третини американців.
Це дуже багато.
Тобто виходить на зараз світоглядний конфлікт в самих Штатах. І вони, ну,
Ну, так чи інакше виходить, що і демократи, і республіканці підтримують це. Тобто, якщо ми минулого року під час виборів, коли Трамп качав історію, що не треба Україні надавати зброю, нічого не буду давати, то там було ледь не 50 на 50, і ми могли, в принципі, десь бачити, що радикальніше республіканці деякі налаштовані на те, що не треба породжувати конфлікту, і деякі демократи на це велися, бо ліберали, всі діла, то зараз ми бачимо, що дійсно 2/3 населення йдуть проти позиції президента Сполучених Штатів. Це невизначний маркер. Ми це розуміємо, але це один з ключових маркерів поведінки, тому що сам Трамп себе зробив ось цього лідера свободи, лідера миру. І якщо ти нав'язуєш теми про перемир'я, теми про мир, очевидно, що населення твоєї країни починає на це реагувати. І починає на це дивитися на тебе, як що це одна з твоїх ключових міжнародних політик. І дивитися на це з огляду, так в тебе вийде щось чи не вийде щось. І тоді ми дивимося, що мирні процеси Трампа в цьому плані поступаються справедливій перемозі України у війні в цих цифрах.
да. Зараз, я кажу, не концептуальний конфлікт. Виходить, Трамп з сім'єю хоче збагачуватися за рахунок Росії, десь там хабар якийсь тягнеться, а американський народ каже йому, що ми хочемо перемоги України. Ми хочемо справедливості по відношенню до України. І це поки що єдиний такий от аргумент, який відносно ще стримує Трампа від того, щоб він взагалі дід не пішов дуже во всі тяжкі. От в такій точці ми перебуваємо. А європейці в цей час, до речі, в цьому контексті я хотів би сказати дві тези про важливість переговорів, які в Лондоні були напередодні, куди їздили наш президент, був Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц і президент Франції Еммануель Макрон.
Мерц.
Вони не вирішили чогось там концептуально дуже важливого, ці переговори. Вони не були якимись проривними, суперважливими, прогресивними.
Але це теж маркер, про який ти зараз кажеш.
Але в чому вони були? В чому їхня суть? В тому, що європейці тепер проводять ось ці такі коротесенькі здибанки між собою, тому що нещодавні зливи прослуховування телефонів показали, що це не дуже то надійний елемент, і невідомо, хто кого і як прослуховує. Тому персональні зустрічі зараз стають певною опорою єдності європейців, включно з Україною, вироблення спільної позиції. Нам зараз дуже важливо з європейцями тримати справді реально спільну позицію. І росіян це насправді що? Курвить та нервує. Тому що згадаємо, як вперше в Анкоріджі Путін сказав, європейці заважають мирному процесу.
Так.
Потім, коли сталася Женева після прояву 28 пунктів мирного договору, сталася Женева, де включилися європейці, вийшов Пєсков і знову каже, європейці руйнують все. Зараз наступним кроком що було? Виходив Путін на свою прес-конференцію, пам'ятаєш, тиждень тому і каже, якщо Європа хоче, ми будемо з нею воювати. Він же перейшов на безпосередні прямі погрози.
На погрози.
Тобто реально його бісить єдність позиції європейців спільно з Україною. На це треба звертати увагу, на це треба вочевидь робити акцент і працювати з американським виборцем, тому що виборець в Америці на нашому боці. Реально, тому що я дивуюся з того, як я зараз дивлюся, я собі уявити не міг, що Дональд Трамп, лідер, ну, в принципі, лідер американського суспільства, може так говорити з журналістами. Він вчора говорить, журналістки йому ставлять питання, він каже, ти найбільш огидна журналістка, ти найогидніша журналістка в історії там взагалі всього. Запитують Керолайн Левіт, речницю Білого дому, щось там питають, а хто там відповідальний за щось там?
Речниці.
Вона каже, твоя мамка. На сайті Білого дому з'являється список fake news, де ідуть там CNN і інші медіа.
Демократичні ЗМІ. Тут, знаєш,
Це типу, вау, мене це дуже сильно бентежить та дивує, до якої точки, бляха, ми дійшли, і який концептуальний взагалі конфлікт. І от мене інколи, я завершу, вибач, Андрію, дуже так довго, я інколи кажу людям, які кажуть, сидять, кажуть, блін, у нас в Україні така срака, так все погано, куди ми котимося весь цей світ? Я реально думаю, що ми в найбезпечнішій точці світу, тому що ми перші зайшли в цей звездець, і ми зможемо себе зберегти, тому що ми вже трошки краще до нього готові. А що там зараз сидять і пересічний американський демократичний виборець, як дивиться на це, я думаю, що він хоче здьорнутись. Коли бачить, в яку пітьму і в темряву, ну, от реально валиться світ.
я думаю, всі вони чекають виборів на другий рік президентства. Це є вибори екватору президентського терміну в Штатах, вибори до Сенату і Конгресу, де дуже серйозно зміниться.
До Конгресу, до Сенату і Палати представників.
Так. Ну, так, до Конгресу загалом. І я думаю, що там суттєво зміниться статус-кво на користь демократів, і з'явиться зовсім інший порядок денний. Трамп це усвідомлює і також розуміє, що в нього є ще такий активний рік. Він не дурний, це треба теж розуміти.
Да.
Дурна людина не стане президентом Сполучених Штатів, щоб ми там не казали би, не говорили. І зараз він це розуміє, тому що він себе щодня закопує, таке враження. Тобто ці рейтинги, вони не просто так з'являються, і цифри, які протилежні позиції Трампа, вони ж б'ють по його рейтингу.
Ти цікаво писав тезу в себе в Телеграмі.
Трамп – це такий собі наш Манько, який, розумієш, кожен раз десь вийде і себе...
Манько – це командувач, який би мав стати командувачем штурмових військ, але він таки ним і не став.
Та. То мапи викладав в відкритому доступі, то якісь пости писав незрозумілі.
Я так кажу, Трампанько?
Трампанько, такий собі Трампанько, який себе закопує ось цими сварками з журналістами, всіми іншими, і каже, що демократи не працюють. Демократи працюють, вони дали Трампу можливість робити купу помилок, наробити все, що тільки можна. Коли розпочнеться виборча кампанія, вони на це все будуть тиснути. І зараз вони працюють руками демократичних ЗМІ, вони працюють руками технологів, руками експертів, але самі не розпочинають нічого, тому що вони в меншості. Але це питання лише часу, це все зміниться. Тому ми багато наговорили. Я хочу підсумувати цю розмову і цю всю історію тим, що як би це не було би, безпосередня повна поразка України в цій війні для Штатів невигідна, тому що так чи інакше Штати лишаються цим гегемоном. Штати точно в цій ситуації не можуть дозволити повної капітуляції України, так чи інакше, позаяк це великий геополітичний провал для Сполучених Штатів Америки, так би це було чи не інакше. І нам тут дуже правильно, як кажеш ти, Василю, треба працювати над цим з американським виборцем. Тому що, як би не було, бо Трамп політик.
Ну, я не певний, що ця вся робота може відбутися. Тому що, знаєш, десь історія бачила вже випадки.
Ні, ну тут питання, чи вона має відбутися, чи вона не має, це інше. Чи те, що ми мали б робити, давай так.
Історія вже бачила випадки, коли США, після того, як вони проявляли свою гегемонію після Першої світової війни, встановлювалася Ліга націй, новий світовий порядок. Що зробили США в підсумку? Вони замість того, щоб впливати на розвиток і на співпрацю з тими ж європейцями, вони втекли з європейського континенту, ізолювалися, і що зараз фактично політику ізоляціонізму робить Трамп, ізолювалися, і це сприяло до того, що в Європі створилася нацистська Німеччина, в Європі створилася гегемон Радянський Союз, тому вигляді, який він був, і в Європі розпочалася Друга світова війна. Це не означає, що зараз може бути таке, але це означає те, що знову на європейському континенті може стати війна між двома блоками. Росія підтримувана їхньою вісю зла, і Європа, яка зараз консолідується навколо України з цією вісю зла. Америка йде в ізоляціонізм. І поки по них не прилетить по Перл-Харбору, вони не роздупляться.
Питання в тому, що не так довго буде Я думаю, ця політика ізоляції, поза як вона закінчиться на каденції Трампа.
Такий приклад історії вже просто був.
А чи каденція Трампа добуде до кінця, для мене це особисто дуже велике і велике питання.
Це дискусійне питання. Це залежить від того, як він все ж таки інституції внутрішньоамериканські зможе порушити і зламати чи ні. Він вже так їх добряче понадкушував. А як воно буде далі, ну тут не факт. І тут, ну, і насправді Європи позиція, вона теж не до кінця зрозуміла. Та, вони клас, ми з ними єднаємося, але досі розуміння, а що ж там по російських заморожених активах, які, ну, просто конче необхідні Україні для наступний рік на виживання, досі цієї позиції пояснення і немає. 18-19 грудня Європейська комісія має запропонувати Єврораді якісь механізми використання російських заморожених активів. Проте мені зараз здається, що все ж таки бельгійці заморозять цей процес. Заморозять. В тому числі за сприяння Сполучених Штатів.
Бельгійці тут дуже прості, вони кажуть, хто бере на себе відповідальність.
100%. 100%.
Ну хто? ЄС? Тоді ЄС виходить і каже, ми беремо на себе відповідальність, ці гроші віддаємо на відновлення там України, на поповнення економіки України, і нічого ми віддавати не будемо, Росія йде нахер. І коли хтось вийде і це скаже, і візьме на себе цю відповідальність, то Брюссель чемно це зробить, передасть документи, я в цьому більш ніж упевнений просто. Але повертаючись до того підсумку нашої розмови, чи буде повна дупа, якщо ми будемо без Штатів? Ні, не буде, тому що ми вже фактично багато в чому воюємо без підтримки Сполучених Штатів. І це є факт. Хочемо ми це визнавати чи не хочемо. Чи європейці кудись дінуться? Ні, не дінуться, тому що європейці тут і вже. І вони переживають, може в них там з активами не все окей, не завжди вони мають швидку якусь позицію, але вони розуміють, якщо паде Україна, то далі продовжиться цей процес в Європі, і Європі жопа. Просто дупа величезна.
Знаєш, я таку цікаву сьогодні думку почув від однієї людини, яка каже, що для росіян насправді навіть невигідно було би зараз сильно руйнувати українську армію. Тому що для них значно до речі, це ще одна... Sorry, мушу ще затягнути наш запис на тему про Трампа. Він же зараз в свіжому інтерв'ю сказав, треба вибори в Україні провести. Ну, типу, да, президентські вибори.
Та, президентські.
Окей, це нормально. Типу, президентські вибори треба проводити, просто ми досі не знаємо.
Та будь-які вибори мають треба проводити.
Та будь-які вибори треба проводити, але просто ми не уявляємо, яким чином зараз це можна зробити. Суть не в тому. Мені одна людина сказала такий от сценарій, вона каже, задача росіян, ну вони не спроможні захопити Україну, вони не можуть заковтнути повністю Україну. І для них зараз пріоритет стає на політичній поразці. Тобто всучити нам такий несправедливий мир, політичну поразку, розчарування в суспільстві, з'являються друзі Росії, які поглинають Україну, включно з її армією.
Та.
Іде робота над військовими можливостями України, які перепрофільовуються під Росію, і далі йдеться на Європу. Тому що, ну, ті, хто сьогодні не підтримують ЗСУ, які хочуть капітуляції, вони цілком, ймовірно, завтра стануть прибічниками російського режиму, якщо він сюди прийде. І от ці політичні поразки вони хочуть. А Дональд Трамп частково виходить є союзником в цьому процесі. Або він недалекоглядний, або він просто чисто за сім'ю, або я не знаю, які ж інші насправді речі.
В Трампа політика проста. Він, якщо зараз вдасться, наприклад, нав'язати нам якийсь мирний процес, його не хвилює, що буде через 3 роки. Тому що через 3 роки навіть розпочнеться нова війна або Україна впаде, він скаже: так за мене було все зашибісь, я закінчив війну, за мене війни не починалися, за мене війни закінчувалися, я красавчик.
Це так само, як він звинувачував Байдена, що вивели війська з Афганістану. Просто процес виходу з Афганістану почав він. Трамп, мається на увазі.
Так, сам Трамп почав, а фактично просто закінчився він під час того, як це зробив, як був вже Байден. Ну, тобто ми це все розуміємо, тому ще раз підсумую, що я вважаю, що з європейцями ми дамо ради. Питання в тому, наскільки довго і чи є в нас спроможності наповнити власну економіку і її тримати. Це інше зовсім питання, я не хочу в нього лізти, тут ми з тобою не є фахівці.
Ну, це питання внутрішнього розбору наших управлінських процесів, які, вочевидь, потребують іще якихось проговорювань.
Так.
Будемо пробувати, може, в межах нашої платформи теж таке зробити.
Можливо, напишіть, кого би з гостей ви б хотіли би послухати на економічну тему, якщо вона вам цікава. Напишіть, будь ласка, коментарі до цього відео. Підпишіться, якщо ви ще не підписалися, ми будемо дуже вам за це вдячні. І бережіть себе і підтримуйте Сили оборони України.
Будьте здорові, на все добре, до нових зустрічей.